Розпаковка чек з Лідлу в Угорщині. Зараз ми будемо дивитися, що ми тут накупували. Так, що це у нас? Купили такий салатик. Грецький бокс. Такий вже готовенький. Так, зроблю краще. Готовенький такий салатик. Далі, що ми взяли? Цвітну капусту. Карфіолу, може хто не знає. Карфіолен, карфіолен. Одну головочку. Так, мені. Так, далі кетчуп з орегано та базиліком. Так, 10. Чого це? 10 штучок. Губки, губочки. Так. Бананчики, бананчики закриті. Бананчики. Не знаю, скільки там, певно, кілограм. Так, чай з каміловірекш сот. Це який чай? З ромашки, з ромашечки. Чай. Далі, що там у нас? Так, творожочок на роботу. Крем тюрю. То вже перемолотий блендером такий. Прикольненький. Я люблю такий. Огірочки такі, дуже смачні. 250 грамулечок. Ціна буде згодом. Десь там чек в сумочці. Скільки? 700 форинтів за 250 грам. Я вважаю, що трішки дороговато. Хоча сьогодні в Лідлі були акції, ну да. Чесночок. Пару зубчиків. Пару таких. Так, на ванну моющі средства. Фук-фук. Так, що це теж на ванну. Сьончик, у нас сьогодні день закупок. У нас цілий дом в закупках. Так, зарплата була, знаєте, там. Далі. Ой, дорогі товари виходять. Ваніш, Oxy Action, прошу. Ціна згодом буде, тому що я не пам'ятаю. <clears throat> Десь там чек має бути. Боже, капуста розсипається. Ага. Дальше дві штучки на мусорку, мішочки. Сметаночка, сметаночка, дуже смачна сметаночка, 20%, корівка домашня, все, все. Доместос на туалети прибирання, прошу. Водичка, не водичка, це не з Лідла. Далі три пачечки, чого? Три пачечки горошку, горошку чорного, прошу.
Дуже смачний, кстати, горошок у Венгрії. Особливо з Лідлу. Так, о, чек десь там бачу вже. Ще один. Це вже зі смаком печива. Отакий творожочок. Так, кофеварочка, зерно наше смачненьке від фірми Bella Ми брали лавасу раніше, але дуже перепалена була, тому ми знайшли такий варіант оптимальний, дуже смачний. Вот. Що це? Так, три рівня сильності зерна є. Хамуха. Це рабуста чи арабіка? Як? Арабіка. 100%? 100% арабіка, прошу, будь ласка. Рекламка. 1 кілограм. Так, і ще 1 кілограм. То буде 2 кілограми. І що там? І чек залишився. Ну і звісно, що і 8 бутилок Кока-Кола 2-літровочка. Тому ось маємо, що маємо. Це вже нам не потрібно. І того наша така покупочка в Lidl. Не дуже велика. Так, покупочка з Lidl обійшла нас в 30 570 форінтів. Це я не скажу. Це перша покупка, є ще з Tesco, но з Tesco окремо вам зніму. Ну, це не на місяць, як ви зрозуміли. Трішки є там акції, трішки купони, ну, в общем. Угу. Що я шукаю? Я шукаю, скільки коштує кіло кави.
4200.
Чекай, бо я не бачу. 4, о, бачу. 4200. Хто мене питав за каву, кіло зерна 4200. Вот. Ну, таке це 30 570, таке типу як на гривні, ну не знаю навіть. Скільки? Ну, 3200, та, як на гривні. Вот. Це була розпаковочка Lidl. Lidl плюс аплікація. Користуйтеся додатком і будете мати купони, скидочки на свої продукти. Тому все, це ще сюди вам поставлю. Ось така у нас сьогодні розпаковочка. Lidl, Lidl.